Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень перший. Записуйте все. Найпрекрасніше у житті – можливість записувати свої думки та почуття. Інакше я задохнулася б. Ганна Франк. Один із найпростіших шляхів до першої зміни у вашому житті – почати вести щоденник. Записи дозволяють вам вільно і відверто висловлювати свої глибокі почуття без жодної цензури або огляду на судження інших. Щоденник дає можливість залишитися наодинці з вашими потаємними думками. Завдяки йому ви можете аналізувати своє життя та все, що з вами відбувається, на більш глибокому та змістовному рівні. Історія щоденників почалася ще у другому столітті до нашої ери, коли римський імператор Марк Аврелій писав філософський щоденник наодинці з собою. Коли вам важко, щоденник допомагає розібратися в проблемах, ясно побачити ситуацію. Він дозволяє правильно обрати інформацію, що надходить, грамотно реагувати на неї і в результаті правильно вирішувати проблеми. Коли виникають нерозуміння чи незгода з оточуючими, щоденник допомагає глибше розібратися в думках та почуттях інших. Ми вдумливо аналізуємо своє оточення і отримуємо можливість спокійніше і раціональніше осмислити проблеми, що виникають. Записи спонукають до більш вільного роздуму, що більшою мірою спираються на праву півкулю головного мозку, що відповідає за творчість та інтуїцію. В результаті ми можемо вигадувати більш інноваційні рішення. Щоденник дозволяє нам глибше зрозуміти себе та свої емоції, навіть важкі чи болючі. Чим краще ми усвідомлюємо свої почуття та думки, тим більше підготовлені до накопичення життєвого досвіду та саморозвитку. Ми вчимося краще розуміти свої мрії, захоплення та страхи, а також те, що потрібно змінити. Ми спокійніше сприймаємо своє місце в житті, що надає нам впевненості в собі та дозволяє чіткіше розуміти свої взаємини з людьми, ситуації та наші потреби. Емоції, викладені на папері, допомагають активніше використовувати попередній життєвий досвід та зберігати позитивне та конструктивне мислення.
Розкриття глибинних емоцій – антидепресант без ліків. Проведені в двохтисячному році амбулаторні дослідження, об'єктом яких стали пацієнти психотерапевтичних клінік, виявили суттєве пом'якшення у них депресивних станів та страхів, а також загальне поліпшення стану, після того, як їх попросили письмово фіксувати свій емоційний стан. Таких покращень не відзначалося у пацієнтів, які виконували письмові завдання, не пов'язані з емоційною сферою. Нарешті, ведення щоденника допомагає нам справлятися зі стресами та створює відчуття щастя. Почуття виходять на волю, наша емоційна система розвантажується. Це, у свою чергу, допомагає зберігати спокій та задоволеність, більш активно протистояти негативним проявам. Коли ми записуємо щось позитивне, що відбувається навколо нас, процес фіксації допомагає нам пригальмувати і глибше пережити позитивні емоції. Ведіть щоденник. Записування на папері або в комп'ютері – потужна терапевтична методика, що дозволяє дістатися до найглибших і найчастіше прихованих навіть від вас думок, почуттів та поглядів, що стосуються вашого життя та накопиченого досвіду. Скористайтеся позитивним потенціалом, який дає вам ведення щоденника, беручи до уваги такі поради. Почніть із формулювання мети. Спочатку вам може здатися, що ви частково змушуєте себе вести записи, але надалі процес повинен стати для вас природним і простим. Якщо ви тільки почнете вести щоденник, визначте собі час, протягом якого ви над ним регулярно працюєте. Це може бути десять хвилин на день або будь-який інший прийнятий для вас час. Головне – виробити звичку вести щоденник постійно. Коли ви почнете робити записи регулярно, ви відчуєте, що ваші емоції та думки виливаються на папір вільніше. Можливо, незабаром вам навіть захочеться перевищити встановлену раніше тимчасову норму для ведення записів. Нехай думки течуть вільно. У веденні щоденника немає правильних і неправильних підходів. Це ваше особисте надбання, ваш світ, ваші почуття, життєвий досвід та думки. Постарайтеся, щоб слова текли вільно. Не зациклюйтесь на обміркуванні записів. Не потрібно дотримуватися правил. Не замислюйтеся над правописом, граматикою або обсягами записів.
Якщо потрібно, виберіть тему для записів. Якщо ви замислилися і не знаєте, про що писати, опишіть почуття, які відчуваєте зараз. Надалі ви можете вибрати для опису подій дня чи тижня якусь тему. Подумайте про свої стосунки з оточуючими, роботу, мрії та страхи. Втягніть у розмову вашу внутрішню дитину. Чому? Адже діти, як правило, відкрито говорять те, що думають. Ставте найпростіші питання про проблеми, з якими ви стикаєтеся, або ситуації, в яких ви опинилися. Нехай ваш щоденник буде недопустимим для інших. Якщо колись у дитинстві чи юнацтві ви вели щоденник і його прочитали ваші батьки, брати та сестри, друзі чи хтось ще, то не виключено, що на першому етапі, на шляху до змін, вас будуть обурювати сумніви. Навіть якщо попередній досвід із щоденником був для вас неприємним, спробуйте інакше підійти до цього завдання у дорослому житті. Дорослим, зрозуміло, набагато легше зберігати свої записи у секреті, ніж дітям. Якщо ви хочете робити записи на комп'ютері, захистіть файл паролем. Якщо вам подобається вести щоденник на паперових носіях, подбайте про те, щоб зошити чи блокноти зберігалися в домашньому сейфі або хоча б в ящику столу під замком. Якщо ви маєте художні здібності, то спробуйте вести щоденник у мультимедійному форматі. Ви можете створювати відео та аудіозаписи, малюнки, картини, накопичувати в щоденнику інформацію в будь-якій іншій художній формі. Записуйте зміни, що відбуваються у вашому житті. Оскільки ви зібралися змінити своє життя, заведіть окремий щоденник або розділ у загальному щоденнику, де фіксуватимете процес освоєння запропонованої методики, ваш рух до успіху, труднощі на шляху, ваші думки та відчуття у зв'язку зі змінами. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики.
Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.